Легенда про іродів, що оживають у різдвяну ніч. Кажуть давні кіцманські газди та газдині, що є в нашому місті одна особлива ніч. У ту ніч небо опускається низько, слухає, як під снігом дихає земля, світло в хатах теплішає, а тіні стають чеснішими. Саме опівночі Різдва, коли перший колядний дзвін пролунає, в старих шафах і скринях щось тихо ворушиться. То прокидаються іроди, наші кіцманські, дерев'яні, глиняні, ткані й мальовані, маски яких пам'ятають сміх і страхи поколінь. Іроди поволі розплющують очі, витрушують порох минулого року і виходять у нічне місто. Йдуть тихими вуличками, де тиша глибока, бо кожен із них тінь людського страху. А страх не любить світло. Вони не несуть зла, вони нагадують, у кожному є темрява, бо без темряви не видно світла. Іроди підходять до хат, легко торкаються шибки і тихо співають коляду. Не заради дарів, а щоб дізнатися, чи живе в цій оселі відкрите серце. Перед світанком іроди зникають, повертаються у свої сховки і засинають до наступного Різдва. А сніг знає правду. Де вони проходили, там пороша не тане до Йордану. Так живе ця легенда в Кіцмані. І нагадує: не бійся тіней, бо тінь з'являється тільки там, де є світло.
Христос народився.
Славімо його.
Дозвольте заколядувати з іродами.
Дозволяй.
Хто ви такі і що ви тут шукаєте?
Ми прийшли до вас з чотирма кролями і двома слугами. Кого питати, а кого хвалити?
Що ти є за кроль?
Я є круль Мерхель західної частини світу.
Бачив і видів, як Ісус Христос народився в Вифлеємі. Хвалю і питаю, що ти є за кроль.
Я є круль Каспар східної частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос народився в Віфлеємі, хвалю і питаю, що ти є за круль.
Я є круль Балтис, північної частини світу. Я чув і видів, як Ісус Христос народився в Віфлеємі. Хвалю питаю, що ти є за круль?
Та як ви маєте мене право питати, що я є за круль? Я круль над крулями, Герод над геродами. Я як скакав на арабські скакуни, звізди з неба падали, вобли пукали, бійся мене, паєць нещасний.
Помер Герод.
Помер Герод, ми його поховаймо, і над його славним гробом пісню заспіваймо.
Встань, Іроди, Бог се роди, у нас велике свято, не годиться помирати.
Ой, Боже, Боже, який я вже старий, та й мусю цим молодим королям все підкоритися.
Нова радість.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Боже, ти наш царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цьому дому й господарю, цьому господарю і його газдині, щоби вони дочекали на рік цієї днини, щоби Вавилони дочекали на рік цієї днини.
Вінчую вас щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, а ти на пляжит.
Зараз, пане.
Та то треба боком жити.
Шкода, пане.
Житку, житку, а що це в тебе там на носі?
Е, то се така оказія стала, ворона си всхала.
Ай, бреше, житку, а ліпше заколядруй давай.
А як ішло я через Королівку, там зустріли мене чотири дівки, дівки мене підпоїли, жупан мені підкроїли. А я маю десять грошей, куплю собі жупан довший.
Житку, житку, а то що? Твоє тато було таке багате?
О, вей зміг, моє тато мало три слупки. На ті три слупки поклало три склепки, а у тих склепках були шрубки, трубки, шило, мило, капевас, вся мафа для вас. Хочете купити, купити щось вже докупити.
Давай, давай.
Житку, житку, ну лишися того гешефта. А скажи, твоє тато мало млин?
О, вей зміг, моє тато мало млин, ще й вищий, чим той кость бензин. Моє тато там сиділо, де муку пенділо. Як урвався той лендик, що муку пендит, моє тато зашуміло, аж гуай болото, аж йому се вухо залупило.
Ай, бреше, житку. А ну скажи, а ти що, було, може, жонате?
<laughs> Я було мухнар. Я се вженило на Буковині. Взяло собі таке суги, то суги не хотіло ніц робити. Пасло свині. Я вмерло з голоду. Я закопав її під свинський поріг, затрубив баранячий ріг, за сугину душу підскочити мушу, гіц роки. Дайте суги, що хоч щось на панчохи купити вже до швейцарський жугар.
Той, що підполов, той краще.
Яке суре, житку, ти кажеш, що воно вмерло.
Та я собі другу сугу знайшов.
Мой житку, житку, ти щось брешеш. Ліпше заспівай собі на кінець.
Як зайшло я в одну хату, там сказали заколядувати, там під печю пироги шуміли, під коменком сало се буділо, а я лізло дотягало, як упало, гоп дістало.
Вівать, вівать, ми вже йдемо, і на другий рік прийдемо. Вівать, вівать, ми вже йдемо, і на другий рік прийдемо. Вівать, вівать, ми вже йдемо, і на другий рік прийдемо.
Дякую, друзі, за чудовий вертеп.
Е, десь він мене цього року розчулив, бо є Марко з вами. <laughs> Так, колись це було е, як за правило, але сьогодні це як за виняток, бо він має можливість прославити Христа, не тільки нас захищаючи в тій чи іншій формі, але ще прославити Христа напряму через сатиру, через царів, які, які колись Христу принесли дари, і за ті дари мала сім'я за що прожити в Єгипті. Це не просто були дари, а це було життя для... тому що Христос був біженцем і вигнанцем. У нас сьогодні є багато біженців, вигнанців, і ми більше розуміємо ті події, які відбувалися у той час. І розуміємо, що таке було гоніння, що таке було захист, і чого він вартує, і коли наступив би, навіть не скажу мир, а перемога, бо мир – це паршиво. Перемога – це краще. І завдяки таким, як Марко, як вам, що ви підтримуєте зараз своєю службою Богові таких хлопців, ви молодці, це круто. Я вам дякую всім.